Всім доброго дня. Ось такий годинничок придбав собі. Але був за короткий браслет. Прийшов в майстерню на Оболонь Дрімтаун. Майстер мені сказав, що треба виготовляти додаткові звіна. Одне таке звіно коштує, типа, якби сто доларів. Щоб у майстра і чекати треба місяць. Либо надо менять браслет. Я говорю, у вас есть оригінальний браслет на Орієнт? Ні, немає. Ну, можемо щось підібрати, кожаний ремішок, наприклад, сюди. Ну, кожаний ремішок не хотілося. Я поїхав на метро Дарницю. А, спросив ще перед цим. Питаю, а можете за що там з двох застежечок одну, говорю, собрати, щоб вона длинніша стала? Ні, ні, це нельзя зробити. Приїжджаю на метро Дарницю, чуваку таке саме аналогічне питання задаю. Так а давай спробуємо. І від того вийшло ось так ось. Додали, виходить, ми всередину кусочок браслета іншого, китайського. І вийшло ось так ось. Підпиляли трошечки браслет, щоб став. Е- Знайшли по розміру, щоб стало всередину оригінального браслета, зафіксували його. І ще тепер доволі є регулювання на три положення. Раз, два і три. І тепер великолепно налазить на руку, застягується і буде радувати мене. Ціна питання всього була п'ятсот гривень. А на Оболоні сказали двісті доларів за два дзвіна і чекати місяць. Ось таке цікаве вирішення цього питання. Всім дякую, хто дивився.